Влітку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Берта Бенц, так та сама Бенц, вперше в світі здійснила далеку поїздку на автомобілі. Вона ж була першою, у кого серед дороги закінчився бензин. Якби її залізний кінь був живий, вона б легко знайшла для нього овес чи сіно, блага конюшень тоді вистачало, але їй потрібне було паливо, а жодних заправок ще не було. На щастя, аптеки тієї епохи продавали нафтопродукт, який називався ліграїн – побутовий засіб для виведення плям і по випадковості джерело енергії для машини Берти. Купивши його в аптеці, вона доїхала до місця. У міру поширення автомобілів, частково завдяки зусиллям Берти та її чоловіка Карла Бенса, аптеки та магазини почали активніше продавати водіям ліграїн та інше паливо на основі нафти. А на початку двадцятого століття відкрилася перша у світі заправна станція. Сьогодні заправками всіяна вся країна, що дозволяє більш ніж мільярду людей здійснювати поїздки на далекій відстані, не боячись залишитися без пального. Люди все ще тримають стайні, але вони призначені в основному для прогулянок верхи або для професій, де без цих тварин не обійтися. Робочих конячок замінили кінською силою. Але в кінських силах можна виміряти потужність не тільки машин, що спалюють паливо. Є автомобілі, які працюють на електричних батареях, водневому паливі і навіть на стиснутому повітрі. Серед них найперспективнішими здаються електромобілі, для яких будується дедалі більше зарядних станцій. Неважко уявити, що у найближчому майбутньому електричні автомобілі чи машини на іншому паливі стануть нормою. А З С чекає доля стайні, а машини на бензині будуть використовуватися для розваги. Але не поспішайте ховати А З С. Лиш одна із двохсот машин на дорозі електрична, а при покупці тільки кожна сорокова, хоча цей розрив скорочується. Але з огляду на те, як рідко люди купують машини, може пройти двадцять років, перш ніж електромобілі займуть хоча б чверть ринку. І коли або якщо заправки перестануть продавати нафтопродукти, вони все ще можуть стати в нагоді. Сто років тому більшу частину конюшень переробили під салони та майстерні для саморухомих возів. Також і наші заправки швидше за все переобладнають, щоб продавати новий вид палива. Іншими словами, у майбутньому А З С залишаться на коні.